Коли світ огортає мороз, відкриваються двері до найсуворіших, найзагадковіших та найбільш філософських історій. Від епічного фентезі та нордичного нуару до вічної алегорії. Перед вами топ-5 книг зимових найатмосферніших історій для глибокого читання. Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книжкова божевільня. Сьогоднішня добірка – це про холод, таємниці, політику та метафоричну вагу снігу. Ми поглянемо, до якого жанру належить кожна книга і чому ідеально пасує до зимових читань. Поїхали! Почнемо з епічного фентезі. Зима у Вестеросі – це не просто зміна сезонів, а циклічна загроза, що визначає всю філософію світу. Йдеться про «Гру престолів» Джорджа Мартіна. Підніміть лапки ті, хто вважає це політичним трилером, замаскованим під фентезі. Сюжет зосереджений на боротьбі впливових родин за залізний трон. Але щойно починається боротьба людей за трон, на півночі за стіною просинається справжнісіньке лихо. Інші. Мартін використовує зиму як сюжетний каталізатор. Холод посилює відчуття безпорадності та ізоляції, особливо для нічної варти. Вона відчуває це найбільше за всіх. Зима – це демографічний та економічний прес, який руйнує соціальні структури та змушує персонажів робити неможливий вибір. Атмосфера тут не затишна, а жорстка і похмура, ідеально ілюструючи жанр темного фентезі. Вона ідеально підходить для тих, хто цінує високі ставки та інтелектуальні інтриги. Вона підкреслює контраст між темними політичними інтригами на півдні та крижаним виживанням на півночі, змушуючи задуматися про те, що дійсно має значення. Переходимо до магічного реалізму. Ця книга – ода чарівній силі снігу та часу. Йдеться про зимову казку Марка Гелпріна. Це епічний роман, що охоплює століття. В центрі сюжету Нью-Йорк, де переплітаються долі сироти Пітера Лейка, білого коня та смертельно хворої дівчини. Це історія про любов, крадіжку та дива, які трапляються, коли реальність згинається. Гелпрін перетворює Нью-Йорк на міфічний простір, де сніг виступає не просто опадами, а живим одухотвореним елементом, що зберігає пам'ять. Зима у Гелпріна – це час, коли неможливе стає можливим. Це складний філософський роман, який вимагає повільного, вдумливого читання. Вона ідеальна для дорослого читача, який цінує прозу та віру у трансцендентні сили. Це книга про те, як подолати час, і про те, що кохання – це справжнє диво, яке може трапитися під покровом крижаної ночі. Для тих, хто любить відчуття ізоляції та саспенсу. Згадаємо еталон нордичного нуару «Сніговик» Ю Несбьо. Це детективний трилер про інспектора Харрі Холе. Коли в Осло випадає перший сніг, починають зникати жінки. На місцях їхнього зникнення вбивця завжди залишає моторошного сніговика. Харрі Холе повинен розгадати цю крижану загадку. Зима тут символ забуття і ідеальна прихована зброя. Сніг замітає сліди, а холод посилює відчуття клаустрофобії. Ю Несбьо використовує мороз, щоб відобразити холодність та відчудженість головного героя та суспільства. Це саспенс, посилений фізичним дискомфортом і безжальністю скандинавської природи. Це напружений психологічний трилер, який вимагає, щоб ви закуталися у плед не від холоду, а від тривоги. Він показує, як зовнішня краса природи може приховувати найглибші людські жахи. Піднімемося ще далі на північ Гренландії. Північ Пітера Хьога або ж Смілла та її відчуття снігу. Це інтелектуальний, філософський та кримінальний роман, який часто класифікують як інтелектуальний нуар та етнографічний детектив. Головна героїня Сміла – гренландка-інтелектуалка, яка має унікальне, майже містичне відчуття снігу та льоду. Вона читає лід як мову. Коли гине її маленький сусід, вона переконана, що це вбивство. Розслідування веде її до крижаних пусток Гренландії, розкриваючи моторошні таємниці, пов'язані з наукою та колоніалізмом. Це чистий, безкомпромісний холод та льодовикова ізоляція. Хьоґ використовує зиму, щоб дослідити внутрішній холод, відчудженість сучасної людини та конфлікт між цивілізацією та природою. Роман насичений науковими деталями про лід, геологію та фізику, що, власне, робить його унікальним. Це вишуканий глибокий роман, хто шукає більше, ніж просто сюжет. Він використовує зимовий пейзаж як полотно для роздумів, про ідентичність, науку, про те, як ми сприймаємо світ, що нас оточує.
І наостанок книга, яка хоч і написана для молоді, але має глибину, яку оцінять лише дорослі. Хроніки Нарнії Льюїса, а саме «Лев, відьма та шафа». Класичне високе фентезі та християнська алегорія. Четверо дітей потрапляють до чарівної країни Нарнії, яка потерпає від влади злої білої чаклунки. Її прокляття – це вічна зима, але без Різдва. Діти повинні приєднатися до лева Аслана, щоб покласти кінець тиранії. Зима тут є центральною метафорою зла та стагнації. Холод символізує духовний морок, що огорнув Нарнію. Для дорослого читача це цікаво, оскільки Льюїс, який був професором і теологом, який використовує простий казковий антураж для глибоких тем про теологію, жертву, відродження та боротьбу. Діти можуть не зрозуміти частину відсилок цієї історії. Вона пропонує ідеальний контраст: зовнішній крижаний скутий світ і внутрішнє тепло віри, надії та сімейних зв'язків. Це ідеальний твір для дорослого аналізу, щоб зрозуміти, як проста казка може стати вічним літературним твором. Ось топ-5 книг, які ідеально передають казковий, суворий, загадковий та атмосферний зимовий настрій. Ми побачили, як зима може бути ворогом, романтичним символом, метафорою чи ідеальним фоном для злочину. Якщо вам сподобалася ця добірка, не забудьте поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. Якщо у вас є можливість підтримати розвиток цього каналу та мою працю, всі посилання в описі під відео і, звичайно, окрема подяка спонсорам та патронам. Бажаю вам світла, гарячого чаю та захопливих історій. До зустрічі у нових книжкових світах. Всім па-па!